Доброго дня! Ви вже познайомилися на попередніх уроках з графічним методом розв'язання системи лінійних рівнянь. На цьому уроці ми з вами познайомимося ще з одним методом, який називається метод підстановки. Цей метод є дуже простий та дуже алгоритмічний. Ми будемо виконувати 6 кроків. На першому кроці потрібно виразити з будь-якого рівняння системи одну змінну через другу. Беріть завжди найлегше рівняння. Дивіться, перше рівняння містить y з коефіцієнтом мінус 1. А отже, я можу легко виразити y через змінну x. Перенесу y в праву частину, отримаю, зміниться знак на протилежний, а 8 перенесу в ліву частину, отримаю 2х мінус 8. Далі, на другому кроці потрібно підставити в інше рівняння системи замість змінної y вираз, отриманий на першому кроці. Тобто замість y в друге рівняння, ось в це рівняння, я підставляю вираз 2х мінус 8. Переписуємо 3х плюс 2 помножити на 2х мінус 8 дорівнює 5. На третьому кроці потрібно розв'язати це лінійне рівняння з однією змінною. Дивіться, змінна y замінена виразом, який містить змінну х. Вирішуємо це рівняння. 3х плюс 4х мінус 16 дорівнює 5. 7х мінус 16 переносимо в праву частину, змінивши знак на протилежний, дорівнює 21. Х дорівнює 21 поділити на 7 дорівнює 3. На четвертому кроці підставляємо знайдене значення змінної у вираз, отриманий на першому кроці. Запишемо y дорівнює 2 помножити на 3 замість х мінус 8. На п'ятому кроці обчислимо значення другої змінної y дорівнює 6 мінус 8 мінус 2 та на шостому кроці запишемо відповідь. Розв'язком даної системи рівнянь є пара чисел 3 та мінус 2. Цю послідовність дій можна назвати алгоритмом розв'язування системи двох лінійних рівнянь із двома змінними методом підстановки.